На сайті уряду появилось повідомлення було про те, що уряд схвалив проект закону, який розроблений Міністерством соціальної політики разом із профільними міністерствами у рамках стратегії демографічного розвитку до 2040 року. Метою законопроекту є запровадження широкого пакету комплексної підтримки для родин із дітьми. Законопроект покликаний створити умови для зростання народжуваності, а також гармонійного поєднання батьківства та професійної діяльності батьків. Що ж передбачає проект закону? Проект закону передбачає підвищення ряду виплат, які пов'язані із народженням та вихованням дитини. Наприклад, передбачається підвищення одноразової виплати жінкам, які народили, до 50 тисяч гривень. Наразі, нагадаю, така допомога при народженні дитини складає 41 тисячу 280 гривень. При цьому одноразова допомога складає 10 тисяч 320 гривень, а залишок розподіляється на 3 роки та виплачується у розмірі 870 гривень щомісяця. Також передбачається підвищення розміру допомоги для незастрахованих осіб у розмірі 7 тисяч гривень, тоді як на сьогоднішній день це 757 гривень щомісяця. Продовжуються виплати чи надання в натуральній формі допомоги у вигляді пакунку малюка, за яким батьки обирають або натуральну допомогу у вигляді пакунку для новонародженої дитини, або отримують компенсацію грошову у розмірі 7689 гривень. На період догляду за дитиною передбачені виплати у вигляді допомоги на догляд до досягнення дитиною одного року, а також запроваджується програма «Є-ясла». «Є-ясла» передбачає оплату послуг з догляду за дитиною, яка досягла одного року, щоб батьки мали вибір доглядати дитину вдома до 3 років чи повернутися на роботу, при цьому скориставшись послугами по догляду за дитиною. Тобто послуги будуть оплачені з державного бюджету і на це виділяються цільові кошти у розмірі 8 тисяч гривень щомісяця. Також при зарахуванні дитини до школи передбачається нова програма «Пакунок школяра». Ця програма передбачає грошову допомогу на придбання необхідного для школяра. Це канцелярські товари, одяг та взуття. В рамках цієї допомоги передбачена компенсація у розмірі 5 тисяч гривень.
Також пропонуються додаткові інструменти підтримки для родин, які виховують дітей з інвалідністю. Окрім загальнодоступних виплат та послуг, для них буде передбачено надання послуг раннього втручання, допомога для догляду за дитиною, також є ясла у підвищеному розмірі, також соціальні послуги з комплексного розвитку, соціальна послуга супроводу, реабілітаційні заходи та інше. Звичайно, як будь-який законопроект, він повинен пройти всі стадії законотворчості та стати законом. Тому слідкуємо та будемо проінформовані згодом.